Учні та працівники Житомирського ліцею номер 3 передали вже третій автомобіль, наповнений солодощами та предметами особистої гігієни, 66-й бригаді імені Мстислава Хороброго.
Вона важлива як ніколи, як повітря, як вода. Бо на машинах вся робота робиться. Виїхати, заїхати, приїхати, тим паче на пікапах. Емоції, вони такі йдуть від душі, від серця, їх навіть передати словами, сказати, це нічого не сказати. Воно десь там криється в глибині. Я вже розповідав, що коли привозиш і кажеш, це діти назбирали в ліцеї, то одні матюкаються, другі плачуть. От. От в такому порядку, що всі за дітей, за малюнки, за кожну допомогу від дітей, вона дуже нам потрібна.
У ліцеї розповідають, що авто передали завдяки постійній волонтерці Світлані Покрасовій.
Моя донька Світлана Покрасова зараз знаходиться в Польщі, і вона вже дістала третю машину від ліцею. Вона там організовувала, їздила, домовлялась, документи готувала. І це їй дуже тяжко було, бо зараз машин немає там у Польщі, де взяти. Але вона це зуміла, зробила, перегнала на Україну, а тут вже приїхали наші захисники і забирають. Хай вона їм там допомагає, і щоб швидше перемогу здобували.
На купівлю авто ліцейна родина зібрала 254 тисячі гривень різними благодійними та волонтерськими акціями.
Завдячуючи кропіткій роботі батькам, учням, вчителям, ми зуміли зібрати таку суму, щоб подолати цей варіант. Все робиться для перемоги, задля перемоги. І хай вона станеться якнайшвидше.
Діти, бувало, навіть з їдальні залишки коштів, там копійки, приходили в скриньку, кидали і здавали, так збирали кошти. Ми збирали каштани, ми збирали кришечки, ми так збирали кошти, ми макулатуру здавали. І ці всі кошти пішли на авто.
До благодійних заходів активно долучаються учні всіх класів.
Донатим на збори.
Також у нас недавно проходила ярмарка.
Так.
Ми назбирали кошти за цей автомобіль. Ми в'їбали.
Благодійна.
Благодійна ярмарка, ми продавали там Да.
Так. Картини. Я продав мамину картину. За 450 гривень.
Також разом із автомобілем до захисників вирушать листівки підтримки від школярів.
Діти з такою відповідальністю пишуть листівки воїнам. Вони дякують за те, що вони мають, за те, що мають можливість навчатися.
Я дякую ЗСУ за те, що вони оберігають нашу країну, за те, що ми можемо зараз тут стояти і робити якісь свята, допомагати їм, допомагати людям робити щось хороше, вчитися <clears throat> і в цілому жити.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.